Вітаю! Дане відео буде про захист винограду. YouTube канал Коло Саду, а захист винограду буде полягати в самі захисту від погодних умов. В даному випадку це можливість граду, про що навіть не хочеться навіть думати чи згадувати. Бо в минулому році був град, повністю вибив усе, залишив декілька грон, тому досвід показує, що певно краще, як сказати, подумати наперед. Не знаю, коли йдуть гради, влітку точно йдуть, осінню, напевно, їх немає. Так, розповім трішки, що для цього буду використовувати. Так, використовувати буду, тобто встановив повністю всі бокові планки горизонтальні. І ось верхня горизонтальна планка, ширина в неї 1 метр. Це бокові потужні, а середні всі проміжні будуть кутник 20 на 20 на 3. Для цього також затіняюча сітка 45%, довжина 100 метрів, ширина 1 метр. Така міні-рекламка. Якщо комусь потрібна така сітка, будь-які розміри, будь-який варіант, відсоток затінюваності, пишіть. Знаю, де можна придбати. Вигідно. Так, потім замовив ось такі кліпси, фіксатори. Я їх буду фіксувати на оцю проволоку. Це ПВХ проволока, також залишилась бухта. Вони будуть ось так обтискатись і фіксуватись. А на саму проволоку там є такий зажимчик, фіксатор. Воно дуже легко ось так скріплюється і фіксується, і буде тримати. Потім зроблю детальне відео, коли вже дороблю всю шпалеру, бо потрібно робити захист винограду по максимуму. Бо приморозки були, приморозки, як сказати, пройшов цей досвід. Треба тепер подумати про перспективу, бо врожай потрібно мати. Ну, це такі мої роздуми, здогадки. Також знаходив спеціальну антиградову сітку Tenax, якщо не помиляюсь, такої марки, але ціна в неї, звісно, дорога. Тому, якщо замовляти Tenax, це, напевно, потрібно об'єднуватися, скидуватися і кому яку відстань потрібно замовляти. А це, звичайно, 45% затіняюча сітка. Буду використовувати її, фіксувати на ось такі кліпси і на проволоку. І встановлювати на шпалеру. Тут і на П-образну шпалеру буду також. Такий огляд, над чим займаюся, як саме вдосконалюю шпалеру. YouTube канал Коло Саду. Дякую за перегляд. Хто також розробляє такий захист, напишіть, як ви захищаєте виноград від погодних умов. Все. Дякую за перегляд, гарного настрою, гарного врожаю.